Родина генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича півроку переховувала єврейську дівчинку під час німецької окупації Львова. Вчинок гідний книги праведників миру. Туди євреї записують імена тих, хто захистив їх від нацистів. Врятована жінка рік тому померла в Києві. Тепер цю історію по крупинках збирають дослідники.
Факти аж ніяк не вкладаються в антисемітський образ Романа Шухевича, що його старанно малюють російські і деякі ізраїльські дослідники. Мирослав Откович та Омелян Ощудляк дізнавалися, що і до чого.
Він утратив зір у в'язницях і таборах НКВС 10 років тому, але у спогадах виразно бачить цю вуличку у вересні 42-го, коли в місті вбивали євреїв. Тоді синові генерал-хорунжого Юрія Шухевича виповнилося 10, його молодшій сестрі Марії 2, а дівчинка Ірина, яка раптово стала членом родини, саме мала йти до школи.
Вже навчальний рік почався, 42-й, 43-й, і батько її просив мене, щоб я навчив її Юрцю, навчити її писати. Ну, я вже був у четвертому, а вона тільки ніби в перший поступала, то виходить, що я вже себе професором відчував <laughs> порівняльно з нею.
Колись на цій вулиці, що мала польську назву Королеви Ядвіги, була синагога. Заможні власники крамниці з тканинами, ймовірно, Вольф та Ружа Райхенберги мешкали неподалік від неї. Їхню старшу доньку Ірму німці застрелили того ж 42-го. Тепер прізвище Райхенберг можна знайти у базі даних меморіалу Яд Вашем у переліку євреїв, страчених нацистами. Це свідоцтво про народження Ірини Василівни Рожко. У документах змінили дату народження з 36 на 37 рік. Офіційно вона донька загиблого радянського офіцера, але дослідники твердять, перші такі документи дитині зробив генерал Shuhevych. Вона була в родині до лютого 43-го, коли заарештувала дружину Шухевича Наталію. Про складну долю матері син Ірини Рожко Володимир дізнався лише зараз. Жінка до останнього берегла таємницю.
Єдине, що вона розповідала, що колись був обшук, що вона жила у якоїсь тітки, і її вчили, що ти нічого не кажи про Шухевичів, що навіть німецький офіцер наставляв на неї зброю.
То було вечором, вона вже була в ліжку, вона була така, знаєте, трошки перестрашена, то по її обличчі, а вона сказала, що ні, не бачила, не знає.
Євреї переконані, врятував одну людину, врятував цілий світ. Імена праведників миру вписують у спеціальну книгу. Прізвища Шухевичів там немає. Радянський міф про вбивцю антисеміта вперто переслідує командарма УПА. Попри те, в самій українській повстанській армії євреїв було чимало, особливо серед військових лікарів. Але громадська думка не на користь Романа Шухевича, каже рабин Києва Яков Блайх.
Жена Шухевича, если она это сделала, конечно, она достойна, наверное, быть праведницей мира даже. Да, даже так. А если сам Shuhevych, если можно было бы доказать действительно, что этот человек не участвовал в никаких Вот это убийство против мирных граждан нигде никогда. И он еще и спасал жизнь человека во время войны, и с этим ставит свою жизнь, тогда он может получить праведник мира.
З лютого 43-го, після арешту його дружини, люди Шухевича перевезли Ірину Райхенберг до Черниць неподалік Львова. У 56-му настоятелька монастиря отримала від неї фото з написом «Пусть этот мертвый отпечаток напомнит образ мой живой».
Пізніше журналістика.
На фото Юрій Shuhevych впізнав ту, кого він учив писати.
Ця тема порушена, ну, три фільми, де на сотні.
Вони так і не зустрілися. Омелян Ощудляк, Мирослав Откович, Орест Малькот, ТСН, Студія 1+1.